П'ята книга Мойсея, Второзаконня, розділ 18. Священники й левіти, тобто все плем'я Левія, не матимуть частки і спадщини разом з Ізраїлем. Вони житимуть з Господніх вогняних приношень, його спадщини. Спадщини серед своїх співбратів у них не буде. Їхня спадщина – сам Господь, як він їм пообіцяв. Ось які права священників щодо народу, тих, котрі приносять жертви. Якщо це віл чи вівця, то священнику належить лопатка, щелепи та шлунок. Даси йому і первоплоди твого збіжжя, твого вина й твоєї олії, а також початки вовни від стриження твоїх овець. Адже Господь твій Бог обрав саме його з-поміж усіх твоїх племен, аби він і його нащадки звершували служіння в ім'я Господа по всі дні. А якщо левіт прийде з якогось із твоїх поселень в усьому Ізраїлі, де він проживає, прийде за своїм бажанням на місце, яке обере Господь, то він звершуватиме служіння в ім'я Господа свого Бога, як і всі його брати левіти, які стоять там перед Господом. Він користуватиметься рівною часткою, незалежно від продажу батьківської спадщини. Коли ти війдеш у край, який Господь твій Бог дає тобі, не привчайся робити гидоти тих народів. Нехай серед вас не знайдеться такого, хто проводив би свого сина чи свою дочку через вогонь, ані ворожбита, ні чарівника, ні вищуна, ні чаклуна, ні заклинача, ні черевомовця, ні того, хто гадає або викликає духів померлих. Адже кожний, хто чинить таке, огидний для Господа. Саме через ці мерзоти Господь твій Бог проганяє їх перед тобою. Будь бездоганним перед Господом твоїм Богом, адже ці народи, яких ти проганяєш, слухаються чарівників та ворожбитів, а тобі Господь твій Бог дав не таке. Господь ваш Бог поставить вам пророка спосеред вас, з ваших братів, як мене, його будете слухатись. Відповідно до того, що ви просили у Господа вашого Бога на Хориві, в день зібрання, кажучи, нехай ми більше не слухаємо голосу Господа нашого Бога і не будемо більше дивитись на цей великий вогонь, щоб нам не померти. І Господь сказав мені, усе, що вони просять, правильно. Я підніму їм пророка з-поміж їхніх братів, як тебе. Я вкладу мої слова в його уста, і він говоритиме їм усе, що я йому накажу. Якщо хтось не послухається моїх слів, які він говоритиме від мого імені, то я покараю такого. Але пророк, який зухвало говорив би від мого імені слова, які я не велів йому говорити, або якщо він говоритиме в ім'я інших богів, то такий пророк помре. Якщо ж ти скажеш у своєму серці, як нам упізнати слово, яке Господь не говорив?
То коли пророк щось скаже від імені Господа, але те слово не збудеться і не справдиться, то такого слова Господь не говорив, але в своєму зухвальстві сказав той пророк від себе, не бійся його.